Українські китайські технології реконструкції за кілька днів іще не до снаги. Новий шляхопровід на Шулявці обіцяють відкрити аж через 17 місяців, якщо з його зведенням не зволікатимуть. Водночас своєї черги на ремонт чекають іще тисячі аварійних переправ по всій країні. Їх обіцяють відбудувати впродовж найближчих 4 років. А поки водії вимушені ризикувати, щоразу виїжджаючи на небезпечні мости.
Металеві підпори, дерев'яна загорожа та конструкції шляхопроводу, що обсипаються, поки там, за 2 кілометри звідси, майстри розбирають Шулявський шляхопровід. Цей Повітрофлотський і ще понад 70 переправ столиці чекають своєї черги у передаварійному стані. Інженер Роман пояснює, конструкції вже справді втомилися, адже зводили їх десятки років тому і металеві прути всередині блоків заіржавіли.
Стан насправді критичний: знімати старе і ставити нове, тому що ремонт – це тільки виїдання коштів, воно не допоможе.
Але тоді головне довести справу до кінця. До прикладу, Подільсько-Воскресенський міст будують уже чверть століття. Столична влада обіцяє запустити по ньому рух 2021 року. Ремонт центрального мосту через Дніпро в Дніпрі триває вже третій рік поспіль. Строки постійно переносять, міняють підрядника і збільшують кошторис.
Очень сильно утомил этот бесконечный ремонт.
Одни из водителей сами своими силами начали латки залатывать, дожились уже до такого.
Головна переправа міста стала аварійною понад 10 років тому. Торік цей міст уже ремонтували, але невдовзі на водіїв знову чекають перекриття половини смуг, реверсний рух та постійні затори. Для ремонту перекриють другу половину. Тернопільщина, Гаївський міст, ділянка міжнародної траси. Скільки ще протягне споруда, фахівці не прогнозують. Переправу торік уже звузили для руху, поставили відбійники і заборонили проїзд фурам, але марно. Вони курсують і надалі. Лише на перший етап ремонту треба майже півсотні мільйонів гривень, які міські чиновники чекають від уряду. Знак небезпека, обмеження швидкості та ями по всій дорозі. Цей переїзд через річку на Рівненщині теж частина національної траси, яка веде до Білорусі. Міст визнано аварійним, але торік його лише підлатали та укріпили. Капітального ремонту шляхопровід чекає цього року.
Передбачено 15 мільйонів гривень саме на виконання робіт саме по цьому мосту.
До ремонту він не обвалиться?
До ремонту обвалитися він не повинен.
Буковина – міст у місті Сторожинці, зруйнований повінню ще 9 років тому. Жителям, щоб дістатися іншого берега, доводиться об'їжджати півміста. Гроші на ремонт уряд виділив теж іще кілька років тому, але підрядники його так і не закінчили. А торік улітку обвалився прогін, на якому стояв електричний кран. Загалом в Україні близько 17 тисяч мостів і третина потребує ремонту, кажуть чиновники. Зокрема, згадують про це після надзвичайних подій, як то обвалу Шулявського шляхопроводу у Києві чи торішньої аварії в Європі, коли унаслідок обвалу італійського мосту загинули десятки людей.
Полагодити чи не усі українські конструкції посадовці обіцяють за найближчі 4 роки. Доти сотні мостів і шляхопроводів лишаються з пошкодженими опорами та дірками в асфальті. Антон Страшко, Ольга Павловська, Світлана Павук, Олег Тудан та Анна Махно. ТСН. 1+1.